Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять дев'яте січня, Київ, центр міста Печерськ. Сьогодні проведемо огляд ззовні та всередині в будинку, якому більше двохсот років. Звичайно, він повністю зроблений з глини, але з часом був обкладений сучасним кирпичем. В даному будинку були знайдені дуже рідкісні фарфорові вироби. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім цікавого перегляду. Отже, друзі, будинок має бути знесений до першого лютого. А на місці самого будиночку має побудуватися новий ресторан. Тому хочу вам показати, які саме були тарілки, якими тарілками користувалися власники минулі. Звичайно, що, на жаль, їх в живих немає. Прошу. Городниця. Тарілочки для перших страв. Також городниця. Кавова чашечка. Навіть збереглася в гарному стані. Баранівка. Все, що буде цікаве, знайдене біля цієї хати або в самому будинку, буде запропоновано в телеграм-канал. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Друзі, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати цікаві фарфорові предмети українського виробника. Ось, будь ласка, образ святого. На жаль, пошкоджений вже, але досить цікавий. Матеріал, здається, гіпс. Так, глиняна чашка. Закарпаття має надпис. Мабуть, в цьому будинку проживали сім'я з дітками, тому що є такий персонаж Карлсон. Прошу. Скляні банки. Об'єм орієнтовно п'ять літрів.
Не знаю, що це, друзі, підкажіть, хто знає. Можливо, аромалампа. Так, ідемо далі. Не йдемо, а пробираємося, тому що тут дуже все хаотично позаростало. Має певні перешкоди. Так, дивимося. Блюдо. Будянський фаянсовий завод. До речі, друзі, подивіться, під блюдом яка прикра знахідка. Перша книжка або перша вчителька, так? Статуетка. Прошу. На жаль, пошкоджена. Потім кінь. Те ж саме пошкоджений. Так, ідемо далі. Горщики для квітів. Можливо, авторський підпис. Так. Також горщик для квітів, схожий на васильків. Так, переходимо до місця, де сконцентрований посуд. Блюдце без клейма. Баранівка. Ніби для кави чи чайниця. Тарілочки для других страв без клейма. Баранівка. Так, впізнав. Без клейма. Те ж саме. Будянський фаянсовий завод. Підставна тарілочка. Баранівський фарфоровий завод. Так, що у нас тут? Прошу блюдо. Городницький фарфоровий завод. Тарілки для перших страв. Кам'яний брід. Так, продовжуємо.
Коростень, мабуть, з набору для вареників. Така макітрочка, але вона пошкоджена. Далі тарілочки для перших страв без клейма. Прошу. Так, йдемо далі. Чайниця. Київ. Можливо, цукорниця. Сільничка. Чашка. Чайник Кобальт. Городницький фарфоровий завод. Що ще тут є? Що можна вам показати? Можливо, вам буде цікаво. А можливо і ні. Будь ласка. Чашки, але вони вже пошкоджені. Тарілочка скляна. Зараз проліземо в це віконце для того, щоб добратися всередину, всередину хати у зв'язку з тим, що сам прохід, вхід в будинок завалений. І так, друзі, ми знаходимося в будиночку. Перше, що мені приглянувся, це отакий пупс лялька. Звичайно, що тут він уже майже розвалений всередині. Є значні руйнування. Подивіться стіни, які. Потолок дерев'яний. Ще, мабуть, минулих власників одежа. Так, йдемо по периметру, продемонструю вам, що в цьому будинку є. От, будь ласка, меблі. Не в найкращому стані. Мабуть, в цьому місці була піч. Ось, бачите.
Двері в іншу кімнату. Проходимо. Можливо, знайдемо фарфорові вироби. Я думаю, що в такому будинку в будь-якому разі будуть цікаві предмети. Так, ну як я вже зазначав у відео, що, мабуть, тут все ж таки дитинка проживала. Прошу. Тобто були дітки у власників. Ведмедик плюшевий. Так, що у нас ще з меблів? Подивіться, який стільчик. Ось. Звичайно, що освітлення дуже слабеньке, тому максимально намагаюся передати вам, що саме це шафа, одежа минулих власників і такий кухонний сервант. От саме в цьому місці може, можуть бути цікаві предмети. І так, друзі, прошу до огляду чашка об'ємом триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Так. Далі. Це щось сучасне. Ось тарілочки, якими користувалися власники. Будянський фаянсовий завод, сімдесяті роки минулого століття. Це також сучасне. Так, тарілки для других страв. Сумський фарфоровий завод. Зікконаково. Без клейма. Агітаційний матеріал. Так, ідемо далі. Ось рельєфна тарілочка. Сумський фарфоровий завод. Дезодорант Невен. До речі, ще навіть всередині щось є. Запах приємний. Так, ідемо далі. Щось скляне таке в вигляді скринічки, можливо, для ліків, які були приладдя, вербілки, чашка, скляночки. Так, що?
Ось. Щось цікаве, друзі. Так. Металевий. Металева скляночка. Фужер. Що саме за метал, вийду на вулицю, вам повідомлю, більш детально огляну. Поки що <clears throat> нехай тут постоїть. Йдемо далі. Так. Міжобласна контора сжиженого газа. Газова школа. Інструктор. Дивимося дати: сімдесят другий рік, сімдесят шостий. Посвідчення. Цукерниця. І ось, друзі, цікавий предмет. Мабуть, царського періоду, скоріш за все. Подивіться, хто знає, підкажіть, будь ласка, хто виробник. Але досить, досить цікавий предмет. Дивимося календарик двадцять восьме. Так, так, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Прошу. Так, якісь записочки. Прошу, фужери скляні. Також цукерниця. Ось, друзі. Такі знахідки в старому будиночку. Не знаю, попільничка. Можливо, щось інше. Так. Ось така пляшечка. Має надпис Український центральний інститут ендокринології. Харків. Місто Харків. Так. Сірнички. Кухлик глиняний. Книжка Повар. Я думаю, що це репліка, повтор. Так, має певні вкладки. Салат. Так, огірки, цибуля, морква, стакан олії. Все порізати.
Угу. Цікаво, хтось користувався, мабуть. Ще дивимося, що це за книжка. Так, перевидання Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Значить, що у нас тут? Бульйон червоний можна приготувати. Суп, соуси, ну, тобто різні, різні блюда, рецепти. Досить цікаво, прошу, така книжечка знайдена нами. Так, що іще? Тут дуже тяжко добратися в зв'язку з тим, що засипано все всяким мотлахом. Ось телевізор є. Прошу, здається, електрон. Моїх батьків, до речі, такий був. Довгий час користувалися. Так, шафа. Також якісь склянки там всередині. Ось такі кастрюлі. Ось подивіться, сам будинок зроблений з глини, те, що я й говорив всередині, але зовні обкладений кирпичем. Ось щось було, можливо, шпалери були приклеєні. Так, спробуємо перейти в іншу кімнату. Ось ми перейшли до іншої кімнати. Мабуть, саме в цьому місці був вхід, але подивіться, будь ласка, він тут завалений всілякими речами. Так, будь ласка, сервант. В серванті ми знаходимо оселедниці. Подивіться, Будянський фаянсовий завод. Здається, це клеймо тридцяті-сорокові роки. Те ж саме. Так, ідемо далі. Газета в інтересах всіх і кожного. Подивимося, який рік видання. Так. Що це за газетка підкладалася?
Київ. Комуністична партія України. Так, тут уже все завалено. Подивимося, що в цій шафці. Нічого немає. Ось інша кімната. Друзі, в даному будинку була знайдена книжка «Смачного» називається. Сучасні та старовинні рецепти з моркви, з цибулі, з буряку. Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, п'ятдесят чотири сторі-, п'ятсот сорок чотири сторінки. У гарному стані. Вона зараз є у пропозиції в телеграм-каналі, ціна її сто вісімдесят гривень. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість викупити, придбати таку гарну книжку. І не тільки. Знаходимося в дворі. Ось прошу. Така ваза. Досить гарна. Буде в пропозиції в телеграм-каналі. З дозволу власника. Тобто власник дозволив щось, все, що цікаве знайдемо на території або в будинку, можемо забрати. Ну і, звичайно, зробити гарне відео для того, щоб люди побачили посуд, якими, яким користувалися двадцять, тридцять, п'ятдесят років назад. Тому що в найближчій перспективі даний будинок буде зруйнований. І, як я вже зазначав, на його місці буде стояти дуже гарний ресторан. Біля входу замічаю таку вазу. Ручний розпис. Має наліпку. Так, що ще бачу?
Тарілка. Зображення півник. Городниця. Ще знайшов такого кухлика, але він пошкоджений. Також блюдце Баранівського фарфорового заводу, шістдесяті роки минулого століття. Чашка кавова. Синельниковський фарфоровий завод. До речі, цілесенька. Так, ідемо далі. Чим ще користувалися власники? Зараз подивимося. Пиріжкова тарілочка або тарілка для десерту. Коростенський фарфоровий завод. Так. Що у нас тут? Ой, сховане. Така, не знаю, як її назвати, гусятниця, можливо. Скляна, але без кришечки. Ось, друзі, ще знайшов. Не знаю, можливо, що це таке. Підкажіть. Клеймо відсутнє. Фарфоровий виріб, але одна сторона пряма, зверніть увагу, а інша загнута вниз. Хто знає, друзі, підкажіть. Так. Тумбочка. Але пуста. Ось такі знахідки в дворі будинку, якому більше двохсот років. Так.
Ось ще знайшов посуд. Будянський фаянсовий завод. Горщик для квітів, глина. Це, мабуть, глина буде більше цікаве пану Олександру, королю глини. Так. Ляльки, іграшки. Так, друзі, будемо завершувати нашу прогулянку по будиночку та навколо на Печерську в місті Києві. Сам будиночок та двір знаходиться в низині, в такому цікавому ярку. Ось, будь ласка, повністю огороджений валами. Он внизу в самому будиночок знаходиться. Ось знайшов такий глечик. Так, стільчик хочу вам показати. Будь ласка, як і обіцяв показати, що це за скляночка така, бокал. Зараз подивимося. Візьмемо збільшувач. Так, друзі, зірочка вісімсот сімдесят п'ять. Не знаю, вам буде видно. Тобто срібло. Бачите, навіть такими предметами користувалися люди. Не знаю, на вагу грам тридцять. Орієнтовно. Але прошу. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Перед нами наш будиночок. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!